У грудні двадцять третього року я їхав з офіцером з одної оділа, і він запитав мене, коли війна закінчиться. Я кажу, ще не скоро. Він задає друге питання: а що Бог говорить? Я з таким здивуванням на нього подивився. Кажу, а звідки ви знаєте, що з нами говорить Бог і відкриває тайни свої? Він каже, ми все знаємо. І коли, бувши на лікарняному у двадцять п'ятому році вже, мені прийшлось бути на Одещині, відвідувати церкви, піднімати голос молитви за військових, за своїх побратимів. Мені пресвітер з Одеської області сказав так: у дев'яносто другому році, коли ми були у вас на Западі, на Кузнєцовщині, це зараз Вараш, і там було слово до нас тридцять три роки назад, у дев'яносто другому році, що прийде час, коли Росія піде війною на Україну. Пролється багато крові бранної, але Україна переможе. І от, каже, цей час прийшов, війна почалася, війна йде. Але я твердо вірю, що слово від Господа, воно прийде у виконання. Я хочу звернутися до всіх, хто робить справу. Якщо Бог сказав, що Україна переможе, це не означає, що ми повинні сісти, як Йона, сидіти і чекати, коли слово прийде у виконання. Волонтери, продовжуйте свою справу. Церкви, молитвенники, продовжуйте свою справу. Військові, побратими мої, продовжуйте свою справу, і Бог дасть перемогу. Слава Богу!